Першим освятили храм в ім'я святителя і чудотворця Миколая у селі Шушківці Лиснянського району на Черкащині. Зустрічати свого архіпастиря прийшли майже усі жителі села, юні парафіяни вітали владику квітами.
Божим промислом, благословенням нашого предстоятеля церкви митрополита Владимира і посредством небайдужих людей, віруючих людей і наших прихожан. Отак ми будували храм. Раніше в цьому селі ніколи не було церкви. От, і тому, як би скажемо, за особливе таке, як би скажемо, для себе обов'язок, ми взяли, що зрозуміли, що в кожному селі на даний момент, скажімо, ми повинні до того стремитися, повинен бути храм. Скільки б там людей не проживало, вони теж мають право молитися, приходити, е, участвувати в церковних таїнствах, і сповідатися, причащатися.
Ошатний, хоч і невеличкий, храм будували п'ять років. Місцеві жителі зізнаються, освячення чекали як Великодня. Вітаючи вірян з відкриттям Дому Божого, блаженніший митрополит Володимир побажав, аби кожен, переступаючи його поріг, знаходив душевний мир та спокій. Храм в ім'я святих мучениць віри, надії, любові та матері їхньої Софії у сусідній Poradivці також постав за п'ять років. Закладку пам'ятної капсули у підмурки обох церков другого червня дві тисячі п'ятого року звершив керуючий Черкаською єпархією, до якої тоді належали села, митрополит Софроній. Найбільше посприяло будівництву подружжя Миколи та Людмили Супрунів.
Треба приводити в порядок ту частинку хоча б території України, яку ти можеш привести в порядок, як свою малу батьківщину. І це і є наш особистий вклад, це вклад гуманітарний, це вклад, який не дає комерційної якоїсь віддачі, але це і свій власний вклад, і, можливо, навіть духовний обов'язок кожної людини так зробити.
Початок будівництва обох церков викликав піднесення у жителів навколишніх сіл. Згуртувавшись, з ентузіазмом трудилися над благоустроєм території довкола храму. За заслуги перед земляками, за труди на благо Святої Церкви меценатів удостоїли високих церковних нагород. Микола та Людмила Супрун отримали відповідно ордени святого преподобного Іллі Муромця першого ступеня та святої праведної Анни першого ступеня. У своєму слові, зверненому до віруючих, блаженніший владика Володимир наголосив на важливості для християнина молитовного спілкування з Господом.
І той, хто хоче шукати миру душевного, нехай знайде його тут, в святих таїнствах, молитвах церкви, її науці, її уставах.
По тому, як пролунали вітання з нагоди відкриття нового храму, у ньому розпочалася перша божественна літургія, очолив її митрополит Черкаський і Канівський Софроній. Новозведена церква не змогла вмістити усіх, хто прийшов помолитися, тож на вулиці велася трансляція усього, що відбувалося всередині. До речі, через села Shushkivka та Poradivka пролягає туристичний маршрут «Золота підкова Черкащини». дві тисячі шостого року український уряд ухвалив програму, що має на меті популяризацію та збереження пам'яток, розвиток історичних та культурних центрів краю, а особливо місць, пов'язаних із знаковими для України особистостями та подіями.